До вівсянки наливаю звичайну холодну воду, солю за смаком і варю до готовності вівсянки. У мене така вівсянка, що треба її трошки проварити. Сіль. Поки вівсянка вариться, я зроблю засмажку. Смажу цибулю до м'якості. Періодично перемішую цибулю і не забуваю про вівсянку. Також її перемішую, дивлюся, щоб не переварилася. І це така буде простенька, смачна, корисна вечеря. Коли цибуля пом'якне, додаю моркву. Перемішую і тушкую приблизно 7-8 хвилин на середньому вогні. Через 8 хвилин додаю болгарський перець. Тушкую приблизно 10 хвилин все разом. Це для тих, хто не любить вівсянку, спробуйте ось цей рецепт приготувати, це дуже смачно. Я, наприклад, вівсянку таку звичайну на воді або на молоці також не люблю, але цю з'їм з задоволенням. Вона дуже смачна. Ця засмажка дає свою таку смачну нотку. Зовсім не відчувається вівсянка. Їж з задоволенням. Дуже смачно. Уже практично готова. Можете додати одну чайну ложку вершкового масла прямо сюди у вівсянку, і буде дуже такий ніжний вершковий смак. Не у засмажку додавайте, а прямо сюди. Ось у цю кашу. Все. Закриваю кришкою і залишаю, хай воно собі далі париться. Пройшло 10 хвилин, спеції додаю за своїм смаком. Трошки солю, свіжемолотий чорний перець. Гостра паприка, солодка паприка.
Універсальна приправа до будь-яких страв. Можете натерти один зубчик чесничку за бажанням. Я додавати чесничок сюди не буду, але можете додати, хто любить. Перемішую, смажу на середньому вогні приблизно 2-3 хвилинки, для того, щоб розкрилися гарно всі аромати. Наливаю трошки води, приблизно 100 мл. Ось так. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, залишаю тушкуватися хвилин 10-12 до м'якості. Морква має бути м'якенька, цибулька також. Вівсянка готова, засмажка готова. Зараз все поєдную. Ось так перекладаю сюди. Засмажку висипаю. Це у мене буде гарнір. А окремо я буду смажити зараз іще курячі бедра. І така буде у мене смакота. Ця вівсянка дуже смачна. Вівсянка дуже-дуже смачна виходить. В міру пікантна. Дуже смачно, просто по-домашньому, корисно. Ті, хто не любить вівсянку, я чомусь дуже впевнена, що після цього приготування будуть готувати набагато частіше. Це дуже смачно. Камера трошки передає інший колір, тому що освітлення трошки грає туди-сюди, але це на смак ніяк не впливає. Дуже смачно. Я сама не люблю цю вівсянку, але їм саме за цим рецептом дуже з великим задоволенням. Хто не знає, з чого вона приготовлена і що за каша, ніколи не здогадається, що це звичайна простенька вівсянка. Виклала трошки засмажку зверху, ось так воно виглядає. Можна вечеряти як основне блюдо, можна подавати з сардельками, з сосисками, смаженою куркою або смажене м'ясо, хто з чим любить. Але це дуже смачна каша виходить, вівсянка. Дуже. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!